Доброго дня! Сьогодні відеоогляд будинку село Ходосівка, закрите котеджне містечко, будинок 200 метрів, Обухівський район, 8 км від Києва. Кухня з острівцем, Bosch техніка, повністю укомплектована кухня-вітальня з каміном і також вихід іде на терасу. Ділянка в районі 8 соток з видом на ліс. Ще раз вам покажу кухню-вітальню з каміном і підемо далі дивитися. На першому поверсі також є санвузол, шафа, де передпокій. Тут йде котельня і таке підсобне приміщення. Далі на першому поверсі обов'язково є окрема кімната. Подивимось другий поверх. На другому поверсі три спальні, два санвузла, одна гардеробна. Це мастер-спальня зі своєю гардеробною, гардеробна зі своїм дзеркалом і також санвузол з душовою і таким рукомийником натуральне каміння. Далі йде загальний санвузол з шафами, туалет з біде і ще дві додаткові кімнати. Також є горище на вихід на горище. Так. І так виглядає фасад будинка. Навіс є на два авто. Також зроблена зарядка під електромобіль. Тут септик з переливом, є такий боковий дворик і тут ще така галявина. Велика гарна ділянка задня і ще вид на ліс.